Миру Божого всім, дорогоцінні. Сьогодні була дуже неймовірна проповідь на каналі Саваненко. І сьогодні пастирі показує, наскільки я маю цінувати Божу людину, тому що коли я пишу поганий коментар в адрес Божої людини, я пишу на самого Бога. І сьогодні наші пастирі показують неймовірну історію з Біблії про Йова, який втратив все, втратив маєтки, втратив рідних, близьких, навіть друзі йшли проти нього, говорили його адрес погані, негативні речі, говорили, що ти згрішив перед Богом, ти там поганий і так далі. І ми бачимо, що тоді Бог сказав: ви проти мене пішли, не проти Бога. Тобто Бог бачить в своїх очах, що такі люди йдуть не проти людини Божої, а йдуть проти самого Бога. І ми бачимо, що Бог сказав їм: якщо ви не принесете жертву і не підете до Йови, Йов за вас не помолиться, то я вас не пробачу. І вони пішли, Йов за них помолився, тоді Бог їх пробачив. Наскільки Божу людину треба цінувати, бо коли я пишу коментар поганий, я пишу проти Бога.